Два тупо дніще, да? Таке скучне, да?
Даня Чечер.
Чого?
Ну, він такий більш серйозний, думаю, він би не змог бути таксистом.
Оці для мене хто похожі, я їх всіх вибираю.
Тому що я вважаю, що для цього типажу підходить Нью-Йорк, Бразилія і все таке.
For this type, you know. New York, Brazil, like
Ну, я думаю, що ще не зможе Семі.
Чого?
Та не знаю, мабуть, їсти не вміє готувати.
Пікниці, парадички, вогурки і сулі.
Отже, в нас є фото футболістів команди, і нашим гравцям потрібно розставити своїх колег за певним рейтингом. Хто буде найкращим таксистом?
Андрюха Кожухар.
Класний був би.
Да, він веселий, <laughs> думаю. Гіо зі своїм акцентом він би підкорював таксі. Серега Стень.
На третє місце.
Діма Кльоц.
Ну і давай, хто був би не класним тоді?
І не класним.
Да, ну хто? Останнє місце. Хто б не зміг бути.
Даня Чечер.
Чого?
Ну, він такий більш серйозний, думаю, він би не змог бути таксистом.
Перший Нонго.
Чого?
Та не знаю, він такий трохи схожий на таксиста на якогось.
Тобто, що він не зрозуміє це.
О, Андрюха. Це теж по-любому. Всі, коротше, для мене всі таксисти не такі якісь. Не українці, коротше. Оці для мене хто похожі, я їх всіх вибираю. Ні, Веслі не буде. Буде, ні, Костаса теж не буде. Ну і я, буду я. Останній буду я.
Хто зможе вижити тиждень на безлюдному острові?
Починаю. Перший це буде Уаллі.
Чого?
Ну, тому що він з Гамбії, я думаю, там дуже важко. Бойко теж зможе. Це він все вміє, все знає. Макс теж зможе, це теж все вміє, все знає. Я думаю, що не зможе це Сіроженька Стень. От.
На яке місце ми підемо?
Ну, давайте на п'яте. Ну, я думаю, що ще не зможе Семі.
Чого?
Та не знаю, мабуть, їсти не вміє готувати. Якщо йому тут важко живити, <laughs> жити, то я не думаю, що там його на безлюдному острові.
well, first, our captain, they know everything, do everything very good.
Перший – це наш капітан. Він все знає. Все робить дуже добре, я йому довіряю.
I trust him. Um, the second one, Gio, because we have the same mentality and I trust him.
Другий – це Гіо. Тому що у нього така ж ментальність, і йому я теж довіряю.
Myself? No? Myself? Can myself to can choose myself?
Я чи можу я вибрати себе?
Okay. I don't choose myself. <laughs> um, Romchik, they have good mindset and I think he can live alone.
Ромчик. Він має хороший склад розуму і може вижити самотужки.
Uh, Kai is good fisherman.
Кай. Він хороший рибалка.
He can
Він може ловити рибу.
make fishing.
Тому Кай.
Okay. And now the worst, huh?
І тепер найгірший, так?
Oh, the worst.
Цей хлопець. Веслі, новачок.
New guy, because I think it's not for this style, you know.
Тому що я вважаю, що для цього типажу підходить Нью-Йорк, Бразилія і все таке.
New York, Brazil, like.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Хто міг би стати зіркою TikTok?
А, все, зараз вже догнав. Ну дивись, якщо п'ятерку, то треба таких два топа.
Да. Да.
Два тупо дніще, да? Таке скучне, да? <laughs> Ні, я шучу. Добре, на перше місце Бойка Віталя. Він дуже багато говорить, так що я думаю, що це його, блін, чесно. Потім, я думаю, що ще Ден міг би Дукви. Така щось серединка, да?
Який був би формат в Дениса?
Кого?
Дениса.
Ну та, танцював би, я думаю, такий біжовщик. М-м- серединка. Не знаю, думаю, думаю, Сем. Ну, не знаю, ну він щось може, такий. Сем теж розговорчивий, веселий хлопець, я думаю. Він би себе там теж знайшов. Не знаю, думаю, Валера ні. Ну, це не його, Валерка такий спокійний, знаєш, він такий, як я, не любить медійку, так що я думаю, що це... І що? І ще, да, хтось один.
Да, і хто точно не зможе.
Ну, хай буду я.
Да.
Це теж не моє, да, так що я п'ятий.
Хто був би найкращим бізнесменом?
Добре, ну перший. Перший це Георгій Куція, грузинська мафія. Він знає дуже багато мов, і це йому допоможе стати бізнесменом. Далі. Я думаю, це Діма Кльоц. В нього дружина, якщо не помиляюся, має свою перукарню або працює перукарня «Зебра». І я думаю, що він може продовжити цей бізнес, створити якусь нову або продовжити просто. Так, далі. Я думаю, Дмитро Годя, тому що він родом з Закарпаття, і він може зараз продавати сучасні пікниці, парадички, вогурки і сулі і так далі. Я думаю, що закарпатці, вони мають до цього хист. Наступний.
Наступне, я думаю, Андрій Кожухар. Бо він е, також має два громадянства, він і українець, і молдаван, і може за кордону вино возити. <laughs> Я думаю, також цим займатися, як бізнесмен.
Ну, а п'ятий, хто точно не зможе, бо ти всіх, хто зможе. А давай, хто точно у нас не буде бізнесменом.
Хто точно не буде бізнесменом?
Нема жилки такої.
Денис Індукве. Я думаю, точно не буде бізнесменом. Він дуже м'який, дуже добрий для бізнесу. Тобто він просто не справиться, не виграє конкуренцію. Але в футболі виграє.